Довгий перелік новорічних та різдвяних вихідних позаду, попереду робочі будні. Відрадно, що хмельничани святкували спокійно та не давали приводів для посиленої роботи міліції. Речниця МВС у Хмельницькій області Інна Глега констатує: святкові вихідні пройшли спокійно. Контролювати громадський порядок у Хмельницькому та області відрядили понад 900 правоохоронців, але навіть ця кількість бравих чолов'ях у погонах. Не змогла зупинити нанесення важких тілесних травм хмельничанину. Подія сталася 7 січня близько 8-ї вечора поблизу будинку на вулиці Трудовій. Нападник ножем вдарив постраждалого чоловіка з важким пораненням госпіталізовано. Зараз лікарі оцінюють його стан як стабільний та прогнозують покращення. Не обійшлося і без матеріальних втрат. У новорічні дні декілька хмельничан позбулися своїх телефонів, планшетів та грошей. Грабували уночі в розпал новорічного гуляння. А от пожежники у ці дні мали виїзди по місту лише на одну пожежу. На щастя, обійшлося без постраждалих. По місту Хмельницькому під час новорічних та різдвяних свят сталася одна пожежа сміття на відкритій території. По вулиці Гайдара загорілося сміття чи від недопалка, чи від іншої стороннього джерела вогню. Рятувальники оперативно прибули на місце, загасили пожежу та не дали розповсюдитися на. Будинок та прилеглі території. Травмування, тим більше загибелі людей, дітей під час використання новорічних піротехнічних засобів в цьому році не зареєстровано. На свята рясно виписували протоколи автоінспектори. Вони на дорогах міста впильнували 16 п'яних водіїв. Доштоінспекцію міста Хмельницького протягом новорічних та здяних свят складено понад 100 протоколів адміністративних за порушення правил дорожнього руху. З них 16 місцевих матеріалів складені за керування нетверезому стані.